Місто рекомендує кращих. На львівських закладах готельно-ресторанного бізнесу з'явились наліпки «Привітне місто». Їх отримують ті готелі, які виконали ряд вимог до єврочемпіонату. Зокрема, можна розрахуватись кредитною карточкою, персонал знає іноземні мови, є вільний доступ до інтернету та безкоштовно роздають карти міста. Крім того, є ресторанне меню кількома мовами та якісна кухня. Мерія насамперед планує проінспектувати близько шістдесяти готелів та хостелів. Такі перевірки щодо якості послуг та відповідності європейським стандартам продовжать і після Євро дві тисячі дванадцять.
Цей процес починається зараз, тому що місто готується до євро, але процес абсолютно природній, і ми говоримо про те, щоб ці якісні послуги почали поширюватися серед всіх закладів не тільки під час євро, але й потім вони, ці, цей стандарт якості він залишається для закладів і після е, прийняття євро.
Окрім готелів та ресторанів, наліпками з новим логотипом Львова відзначать кращі таксі та автозаправні станції.